Я реально можу місяць не виходити в сторіс, продажі будуть і так однаково йти, як вони йшли до цього. Великий запуск на 10 тисяч доларів ви не зробите післязавтра. Блін, прогрів, це важко, 4 рази на тиждень виходити в сторіс мінімум. Мені і в холодних окей. Це величезний стрес, ти просто захворів. Хтось вже заплатив. Це курс, який продається круглий рік, і я розумію, скільки я зароблю кожного наступного місяця. Холодні запуски, welcome, починайте просто запускати себе. Всім привіт! Знову з вами я в нашому другому YouTube відео, і сьогодні я хочу підняти таку дуже спірну тему в контексті запусків інфопродуктів. Який формат запусків обрати? Тому що існують теплі запуски, існують холодні запуски. І експерти, які спеціалізуються на одних, постійно сперечаються з тими, хто спеціалізується на інших. А я особисто використовую обидві системи. Поїхали! Мене звати Настя, я експерт по блогінгу та запускам інфопродуктів. Допомагаю експертам, розумним, талановитим українцям запускати свої інфопродукти, вести якісно блог і заробляти на цьому. Напевно, щоб зорієнтуватись, які запуски кращі, які запуски взагалі працюють і у кого, потрібно розуміти різницю. Різницю теплих і холодних запусків. Давайте так, дуже загально пройдемось по цьому. Що таке теплі запуски? Теплі від слова теплі, <laughs> теплі від слова теплі. Цитати великих людей. Теплі запуски – це коли ми робимо запуск на нашу аудиторію. Тому він і називається теплий, тому що наша аудиторія тепла, прогріта до нас, відповідно, запуск теплий. Що це означає? Це означає, що ми ведемо свій блог, постійно залучаємо нову аудиторію через блогерів, через таргети. В якийсь момент ми оголошуємо, що ми робимо запуск нашого інфопродукту. Наприклад, кажемо, що там 1 серпня відкриваю анкету передзапису, і ви зможете записатись на мій курс. І до цього моменту ми гріємо нашу аудиторію. Тобто запуск і продажі, відповідно, відбуваються на аудиторію, яка за нами вже слідкує якийсь час. Хтось слідкує там 2 місяці, хтось рік і так далі. Тобто теплі запуски – це запуск на нашу аудиторію. Так, тут все зрозуміло. Холодні запуски – це якраз запуски не на нашу аудиторію, тому вони називаються холодні. А різниця полягає в тому, що в холодних запусках нам не обов'язково мати аудиторію і прогрівати її. Точніше, ми в принципі в холодних запусках цього не робимо. Холодні запуски – це коли ми продаємо наш основний продукт новим людям, які нас ще не знають, через якісь воронки. Давайте на прикладі розберемо. Я вам вже надала приклад, як взагалі виглядають теплі запуски, тобто є аудиторія, оголошуємо, відкриваємо продажі, вуаля, наша аудиторія нас купує, тому що вона нас знає і довіряє. В холодних запусках все трошечки по-іншому. Давайте на моєму прикладі. У мене є міні-продукт, їх насправді декілька, інтенсив по сторіс, інтенсив по веденню блогу, і вони крутяться на холодну аудиторію. Просто крутиться реклама на всіх українців, які можуть бути цікаві запуски, блогінг і так далі. І цей продукт коштує дуже недорого, тобто 399 гривень, він може коштувати $20, може коштувати ще менше. Це залежить від Багатьох нюансів. У моєму випадку ціна продукту 399 гривень, і його дуже легко купити, тому що ціна досить доступна і дуже швидко приймається рішення про покупку. Відповідно, люди, які мене не знають, бачать мою рекламу, вони купують продукт і далі вони його проходять. І вони прогріваються через цей маленький продукт. А в кінці маленького продукту я їм пропоную купити великий продукт вже за повний прайс 300-600 доларів. Відповідно, в холодних запусках прогрів відбувається не через ваш контент, не через ваші сторіс або reels, а через міні-продукти. Іноді холодні запуски відбуваються за іншими моделями. Це, наприклад, автовебінарна воронка, де люди не купують ваш продукт, а просто приходять на безкоштовний вебінар. Так само крутиться реклама, так само вони вас не знають, приходять на вебінар, 2 години дивляться на вас, прогріваються через вебінар, і вони протягом цього вебінару вже стають теплими, якщо ви правильно їх прогрієте. І, відповідно, також купують ваш продукт. Ось в цьому і різниця. Теплі запуски на нашу теплу аудиторію, холодні запуски на незнайому аудиторію, на нову, яка в процесі проходження міні-продукту або перегляду вашого вебінару стає теплою, і, відповідно, ми продаємо їй наш флагманський продукт. Давайте, напевно, розповім про свою історію запусків. Я починала з теплих запусків. Я вже в запусках 1,5, майже 2 роки, і починала я продавати свої інфопродукти тільки на мою теплу аудиторію. Тобто прогрівала в блозі, відкривала продажі, анкети предзапису, вебінари, що там тільки не було, але загально продавала на свою теплу аудиторію. І я зробила так один запуск, другий, третій, четвертий, <laughs> п'ятий, не всі з них були успішні. І в якийсь момент я вирішила, що, блін, існує інша модель, і більшість експертів, які спеціалізуються на теплих запусках, чомусь цю іншу модель холодну засирають. Кажуть, що, типу, блін, вона неефективна, вона там вигорить, потрібно багато ресурсів. Мені було завжди цікаво, чому. Чому у нас в Україні на ринку, ну, там 99% роблять ці теплі запуски і 1% робить холодні запуски. І я вирішила пройти все на собі. Запустила міні-продукт, побудувала воронки, взяла відділ продажів, фактично почала запускати свої інфопродукти на холодну аудиторію, робити холодні запуски. У мене був дуже класний результат майже одразу. Міні-продукт продавався в плюс, і потім класна була конверсія в продажі флагманського продукту. Я зрозуміла, що, напевно, для мене холодні запуски є більш комфортними саме, знаєте, в процесі такому робочому, тому що в холодних запусках я відчувала, що я не залежу від контенту, так? Тобто немає такого, що я маю сьогодні вийти в сторіс, щоб зробити продаж. Ні, в холодних запусках я реально можу місяць не виходити в сторіс, продажі будуть і так однаково йти, як вони йшли до цього. Я так не роблю, так? Тобто я не пропадаю зі сторіс на місяць, тому що далі буду розповідати чому. Але загально мені сподобалось те, що в холодних запусках я перестала залежати від контенту. І це було, знаєте, таке полегшення, коли ти 1,5 року сидиш на теплих запусках, і тут робиш холодний, і ти така: о боже, я реально можу сьогодні не виходити в сторіс, блін, ну типу це реально? Це так працює. І коли я спробувала холодні запуски, у мене вже є успіх, вже 4 місяці у мене працює онлайн-школа, у нас система холодних продажів. Наразі ось цього місяця, в липні, ми зробили 14 тисяч доларів за місяць тільки на продажах флагману. Ну і плюс на продажах міні-продуктів, так, ми ще не рахували скільки. Тобто стабільно онлайн-школа в перші місяці може давати такі суми. І коли я це відчула, так, тобто прийшла це, я зрозуміла, що, блін, немає такого, що якісь запуски класні, наприклад, теплі запуски всім потрібно робити, а там холодні гімно, або навпаки, холодні клас, а в теплих там ти вигораєш. Ні, немає такої історії, тому що і там, і там у мене були гроші. І в теплих запусках я заробляла, і в холодних я заробляла. Просто мені, наприклад, комфортніше робити холодні запуски, і більшість моїх ресурсів будуть далі йти на це. Проте я не буду відмовлятися від теплих, тому що вони у мене працюють. І пройшовши всю цю історію, я зрозуміла, що тут фішка в тому, що все залежить від вас і ваших активів, бажань і вашого стану зараз. І зараз я хочу розібрати плюси і мінуси теплих і холодних запусків, щоб ви зрозуміли, що вам підходить особисто вам, які активи кому потрібні, так, і, в принципі, що вам обрати, тому що я для себе обираю гібридну модель запусків. Тобто я буду робити холодні запуски цілий рік, у мене буде працювати моя онлайн-школа, і декілька разів на рік я буду робити теплі запуски, запускати на мою теплу аудиторію в Інстаграм інфопродукти. Чому я не залишилась тільки на холодних запусках? Тому що холодні запуски – це круто, але коли ти робиш тільки холодні запуски, ти перестаєш робити контент, або робиш його супер неякісно, тому що ти розумієш, що типу, ну навіщо мені робити контент, якщо мої продажі від цього не залежать. А я розумію, що в блогінгу, в соціальних мережах дуже важливо будувати особистий бренд і регулярно робити той контент, щоб будувати особистий бренд, так, щоб відчувати аудиторію, щоб вони відчували тебе, щоб у вас був зв'язок, щоб у вас була довіра і так далі. І я не хочу від цього відмовлятись. Мені важливий цей особистий бренд. Тому я продовжую робити контент, продовжую робити теплі запуски і паралельно роблю холодні. Тому давайте зараз будемо проходитись по плюсам і мінусам двох цих форматів запусків. А давайте почнемо з теплих запусків. Очевидний плюс теплих запусків – це те, що вам потрібно менше знань та інструментів. В теплих запусках вам потрібно розуміти основи маркетингу, вам потрібно розуміти, як вести блог, як взагалі відбувається запуск поетапно. Вам потрібно вміти прогрівати, брати команду, створювати продукт. Фактично, це все не потребує сильних навичків. Ні, не те, щоб цьому не потрібно вчитись, але це опановується досить легко порівняно з холодними запусками. Тому що в холодних запусках вам потрібно розуміти таргет, рекламний кабінет Facebook, всі цифри, реально потрібно розуміти, щоб аналізувати, що робить таргетолог. Вам потрібно якось в технічці розбиратись, лендінг, піксель на сайт, встановити, відслідковувати там конверсії, щось там зламалось, вам потрібно це проаналізувати, бот налаштувати. Так, розумієте, що ви це можете делегувати, але як делегувати щось, в чому ви самі не розбираєтесь і не зможете перевірити, наскільки якісно спеціаліст виконує роботу. Тобто в холодних запусках реально дуже багато інструментів задіяно, яким потрібно вчитись. У мене цей досвід був, тому що я працювала до цього SMM-ницею, скільки там 2 роки, я розумію і таргет, і воронки, і технічку, і лендінги, ну тобто я все це розуміла до цього. Відповідно, мені було легко в це війти. І в той самий момент мені було періодами важко, тому що були моменти, коли я не розуміла, що робити, і чому там щось ламалося і не працює. Тому в теплих запусках величезний плюс, вам не потрібен такий інструментарій великий, як в холодних запусках. Тобто цьому легше навчитись і, напевно, швидше опанувати цю інформацію, ніж ось всі ці інструменти, які є в холодних запусках. Наступний плюс – це точкова сезонна робота. Я називаю запуски сезонною роботою, тому що ми робимо 2-4 запуски на рік, експерти, які роблять теплі запуски, і потім ми фактично можемо напіввідпочивати. Ми проводимо продукт, звісно, але ми можемо взяти собі місяць-два перерви, можемо місяць-два випасти з блогу і так далі. Тобто тут, реально дуже розповсюджена історія, коли експерти працюють там 3 місяці, місяць відпочивають, 3 місяці, місяць відпочивають. Тому така сезонність – це для когось плюс, для когось мінус. Як на мене, це плюс, тому що ви можете якісно відновитись. В той самий час теплі запуски під час цих спринтів, так, коли ви 3 місяці працюєте, це, напевно, такий більш напружений процес, ніж в холодних запусках, тому що, блін, прогрів – це важко, і теплий запуск – це, в принципі, важко емоційно і психологічно. Тому для когось плюс, для когось мінус, напевно, для мене більше плюс в теплих запусках, що це така сезонна робота. Другий плюс – ви за один раз заробляєте таку класну круглу суму. Ну, тобто це залежить від ваших активів, залежить від вашої аудиторії, від ваших навичків. На початку це декілька тисяч доларів, потім, коли ви там трошечки далі, ніж на початку, це там 5, 7, 10 тисяч доларів, потім 20, 30, 50, 100. Ось я чула, що Лера Борзна зробила на $1 мільйон запуск, але це чутка, я не впевнена в цьому. Цю інформацію треба перевірити, я це бачила просто у Каті Борисенко в Reels, але я не впевнена. Ну, коротше, ви розумієте, що цифри досить великі, ви фактично за 3 місяці робите дуже велику суму. І це класний плюс теплих запусків, тому що в холодних ви робите так велику суму, але кожного місяця. Відповідно, це не такий великий прибуток, так? Ну, типу запуск на 50 тисяч доларів теплий, або там щомісячно ви отримуєте там 10-20 тисяч доларів з холодних запусків. Тому в теплих класно, що у вас одразу на рахунок приходить такий кеш, ви можете його піти, витратити на що хочете, на сумочки, машини і так далі. Це реально плюс, і це не вигадки, в інфобізі реально так працює. Ви отримуєте багато грошей і йдете їх витрачати. Також наступний плюс, останній, як на мене, це менше вкладень в рекламу. В теплих запусках вам потрібні інвестиції в рекламу на залучення аудиторії. А залучення аудиторії, якщо у вас правильно побудовані воронки, як у мене, наприклад, Вам буде йти недорого. Ну, типу, у мене підписник коштує 20-40 центів зараз. Це недорого, і, відповідно, вам не потрібні величезні вкладення в рекламу. Коли я робила теплі запуски, у мене в місяць йшло, ну, тисячі, ну, 1500 доларів максимум на рекламу. Так, починала я з 300 доларів на місяць. Тобто це такі нормальні, адекватні цифри. А коли я почала робити холодні запуски, ось у нас в липні був рекламний бюджет 13 тисяч доларів. І, типу, <laughs> ліміти на картках просто співають пісню «До свидання». І, ну, типу, тут потрібно розуміти, що, да, в теплих запусках менше інвестицій. В той самий час в холодних запусках не потрібно починати з 13 тисяч доларів. Типу, я також починала з невеликої суми на початку, але, ну, зараз на третій місяць це вже 13 тисяч доларів. Тому в теплих запусках менше інвестицій, і це, напевно, плюс. І на цьому все. На цьому, в принципі, всі плюси, ось зараз ви їх бачите, всі плюси теплих запусків. Давайте тепер по мінусам пройдемось. В теплих запусках мало, ну, не те, щоб мало, але не сильно багато прогнозованості. Реально можна дуже мало зробити, а можна дуже багато. <laughs> І, типу, коли ви починаєте в перший рік, я вам скажу так, напевно, ви не зможете чітко знати, скільки ви заробите. Тому що ви трошечки будете як сліпе кошеня. Тобто робите все по системі, але щось тут не спрацювало, щось тут йде не так, і, типу, можна нічого не зробити. У мене були такі історії, коли я зробила перший запуск на 3 тисячі доларів, другий на 12, а потім думаю, блін, зроблю наступний, напевно, на 20. І зробила наступне на 4, якщо на 4 тисячі доларів, якщо там все відняти, всі витрати, там був реально нуль. Тобто в теплих запусках потрібно набити руку, тобто знання круто, інструменти круто, які у вас будуть, але в теплих запусках потрібно набити руку, щоб щось прогнозувати. І менше прогнозованості, тому що тут все сильно залежить від вашої енергії під час прогріву. Наскільки ви будете в цьому ресурсному стані, в мейнстрімі це слово, ресурсному стані, щоб віддавати цю енергію, тому що в місяць потрібно в сторіс бачити дуже таку енергію, тому що, ну, типу, завдяки цій енергії будуть йти продажі. Тому тут сильно все залежить від того, як ви зробите прогрів, як ви вели контент до цього, і, в принципі, від контенту дуже сильно все залежить. І тут менше прогнозованості 100%, ніж в холодних запусках. Другий мінус – вам потрібна аудиторія. Це не те, що мінус, це просто нюанс, який важливо знати. Ну, типу, якщо ви зараз сидите і думаєте, блін, завтра почну вести блог, то великий запуск на 10 тисяч доларів ви не зробите післязавтра. І не через місяць, а мінімум через 3, 4, 5 місяців. І це недолік. Ну, не те, щоб недолік, ні, це не недолік. Ну, для всього потрібно працювати. Проте ви маєте бути готовим до того, що в теплих запусках має пройти час. Ви маєте вести блог, залучати аудиторію, прогрівати її регулярно, 4 рази на тиждень виходити в сторіс мінімум, регулярно виходити в Reels, і, ну, тоді у вас будуть перспективи зробити класний запуск, зробити нормальні гроші. Тому тут потрібна аудиторія, з якою ви працюєте постійно, роками. І останній мінус, про який я вже говорила, ви залежите від контенту. У вас йде запуск, у вас йде прогрів. Блін, вам потрібно вийти в сторіс. У вас болить голова, вам потрібно вийти в сторіс. Ви можете щось перенести на один день, але глобально у вас є чіткі дати, і вам потрібно в них влазити, так? Тобто, ну, це величезний стрес, коли там, наприклад, ти розумієш, що в тебе через 2 тижні відкриваються продажі, а ти просто захворів, і тобі все потрібно переносити. А там і вебінар, і початок курсу, хтось вже заплатив. Тобто там починається величезний стрес. Особливо особисто у мене був такий стрес, тому що, коротше, вам потрібно в період цього запуску, в період прогріву дуже сильно вкладатись в контент. І до цього потрібно вкладатись в контент. Тому якщо ви не готові регулярно на постійній основі вкладатись в контент, у вас не будуть високі результати в ваших запусках. Класні, теплі запуски відбуваються у тих, хто ресурсно дуже сильно вкладається в контент не тільки в період цього запуску і прогріву, а завжди, ну там цілий рік, тому що це супер важливо. І цикл покупки одного вашого учня, ну він дуже рідко один місяць, дуже рідко людина підписується, через місяць купує. Хтось купує через 2 роки, хтось через рік. І вам ці роки потрібно будувати зв'язок з аудиторією, просто як будувати зв'язок з людьми. Тому тут дуже важливо, що якщо ви хочете робити теплі запуски на великі гроші, вам потрібно дуже класно працювати над вашим контентом. І для мене це більше мінус, ніж плюс, тому що, типу, я не знаю, як це сформувати правильно, я люблю робити контент, але коли я від чогось залежу, мені це стає некомфортно. Я продовжую робити контент, роблю його якісним, але мені стало набагато легше, коли зрозуміло, що я від нього, від цього контенту не залежу. Кому підійдуть теплі запуски? Тим, хто не хоче сильно розбиратись в інструментах холодних запусків, ну тобто, якщо для вас таргет, воронки, ось побудова цих технічних моментів дуже такий темний ліс, вам буде легше робити теплі запуски, тому що там менше цих інструментів, да, вам потрібно. Підійдуть теплі запуски тим, хто вже якийсь час веде блог і регулярно робить контент і має аудиторію, або хто готовий це робити. Підійдуть теплі запуски всім, хто просто кайфує від контенту і не хоче йти в такі глибокі бізнес-процеси, які є в холодних запусках. Тому що в холодних запусках це таблички, таблички, звітність, звітність, відділ продажів. Тобто це більше про побудову бізнес-системи за кадром. В теплих запусках це більше про роботу в кадрі, так? В теплих запусках результат залежить більше від того, наскільки ви креативно, якісно, класно підійдете до контенту, а в холодних запусках більше від того, наскільки ви розумієте бізнес-процеси, цифри, як хто на що впливає, як зібрати команду, як побудувати воронку, як побудувати маркетинг. Так? Тобто тут просто різні точки впливу, скажімо так. Тому теплі запуски для тих, кому комфортніше продавати через ці енергії, контент, креатив і так далі. Давайте тепер перейдемо до холодних запусків, плюси і мінуси. Плюс, <laughs> ви не залежите від контенту, зрозуміло чому, тому що ваші продукти продаються не на вашу аудиторію, а на холодну.
У мене були ситуації, коли, ну, зрозуміло, що мої міні-продукти купують не ті, хто на мене підписані в основному. Але бувала ситуація, коли купили міні-продукт, пройшли його, прийшли на завершальний майстер-клас, купили великий продукт за 600 баксів і не підписались на мене досі. І, ну, типу, ви розумієте, так, про що я кажу? Тобто тут ви не залежите від контенту. Наступний плюс: вам не потрібна аудиторія, яку довго потрібно прогрівати. Тому якщо у вас є мета там, через місяць-два зробити запуск, ви можете робити холодний запуск без проблем. Так, вам потрібен упакований аккаунт і так далі, але вам не потрібна ця аудиторія, яка має бути прогріта вже на етап продажів, так? Тобто тут цикл трошечки скорочується ось від початку до перших грошей. Третій плюс холодних запусків: ви заробляєте постійно, стабільно, багато, да, багато, а не сезонно. Я казала насправді про цей плюс і в теплих запусках, що типу там ви заробляєте багато за раз, а тут я кажу, що типу класно, що ви заробляєте багато не за раз, а постійно. Напевно, тут і там, і там це плюс. Просто тут залежить від того, що вам комфортніше. Вам комфортніше спринтом 3 місяці попрацювати і заробити 30 тисяч доларів, чи працювати стабільно цілий рік, як марафонець, і заробляти там по 10-20 на місяць. Тут залежить від того, що, ну, де це для вас плюс, де мінус. Для мене комфортно, коли і так, і так. Але, ну, коротше, зараз ще пізніше розповім, як я для себе вирішила робити. І останній плюс – прогнозовано, все дуже прогнозовано і дуже зрозумілі цифри. У нас з командою стоїть KPI, тобто план на кожен місяць, і ми в липні, наприклад, перевиконали план на 130%. На серпень у нас стоїть вже більший план по продажам. Тут дуже зрозумілі цифри, дуже зрозуміла конверсія, і тут, знаєте, більше математики, ніж креативу. Ну, те, про що я казала, тут більше про бізнес, про створення цієї системи правильної, і тоді у вас буде все супер прогнозовано. І це мені сильно подобається, тому що я люблю, коли все чітко, і я розумію, скільки я зароблю кожного наступного місяця. Давайте тепер до мінусів. Такий формат рано чи пізно може вигоріти. Тобто ми розуміємо, що один і той самий міні-продукт ми можемо продати 10 тисячам. 10 тисяч людей можуть купити наш міні-продукт, але в якийсь момент його перестануть купувати, тому що немає аудиторії, який вони можуть купити. Тобто у нас вигорають наші міні-продукти, нам потрібно регулярно створювати нові. Регулярно, я думаю, що десь раз на півроку. У мене мої продукти за 3 місяці ще не вигоріли, вони чудово продаються, але це точно буде, да? До цього потрібно бути готовим. Я не впевнена, що це мінус, ну, типу, це просто нюанс, який потрібно знати. А наступне, тут потрібні знання не тільки в прогрівах, а в усьому. Тобто створення креативів, реклама, маркетинг, технічка, ну, тобто вам більше потрібно розуміти, і це також не мінус, це нюанс. Нюанс, чи готові ви вчитись цьому, тому що це також не вища математика, це можна опанувати.
Проте це просто більший обсяг знань. І наступний нюанс, не знаю, мінус чи плюс, але тут потрібна команда. Без команди ви не зробите холодний запуск, це просто 100%. Типу, можливо, там місяць ви протримаєтесь, але далі вам потрібна команда, тому що сильно багато задач. В теплих запусках, в принципі, при бажанні ви можете починати без команди самостійно і якийсь час триматись самостійно на цьому, або взяти одного асистента і все. І, напевно, все по мінусам і по плюсам холодних запусків і теплих. Зараз ви бачите перед собою плюси і мінуси холодних запусків. Якщо так підсумувати теплі і холодні запуски, я думаю, що у вас, в принципі, зараз є розуміння, який формат вам підходить. Я хочу сказати, що ось ці всі плюси і мінуси – це дуже суб'єктивно. Тому що для когось мінус буде плюсом, а для когось плюс буде мінусом, так? Для когось створення контенту – це вам дуже цікаво, хочу створювати, я дуже хочу створювати контент, тому я буду робити теплі запуски. А для когось контент – це фу, мені лінь, я не люблю, і для них там супер підійдуть холодні запуски. Я думаю, що ви інтуїтивно, після того, як я озвучила так всі нюанси, переваги, недоліки двох видів запусків, ви розумієте, який підійде вам. Але загально моя рекомендація спробувати і те, і те. Або почати з того, що комфортно, а потім спробувати наступний вид. Тому що поки ви не спробуєте, не пройдете через це, ви не відчуєте, що вам комфортніше. Давайте, напевно, розповім про те, який формат я для себе обрала і чому. У мене будуть працювати гібридні запуски. Що це означає? Це означає, що у мене будуть два флагманських продукти. Перший – це мій основний курс InstaChangers по веденню блогу і монетизації. Це курс, який продається круглий рік. У нас до нього буде йти три міні-продукти. Відділ продажів працює круглий рік. Щомісячно ми робимо план, ми продаємо цей курс, і підключитись до нього можна буде в будь-який час, якщо, звісно, купуєш маленький продукт. Тобто це модель холодних запусків. Але паралельно я буду робити теплі запуски на інший великий продукт по запускам. Теплі запуски на продукт по запускам. Я зараз готую другий продукт по запускам, і в цьому продукті, зараз буде тавтологія просто <laughs> в цьому відео, в цьому продукті по запускам інфопродуктів буде і про теплі запуски, і про холодні, і про гібридні, тобто буду повністю навчати запускам те, що я знаю, буду передавати. І ось цей продукт по запускам, він буде запускатись в гібридному форматі. Що це означає? У нас буде до нього також йти міні-продукт, він буде крутитись десь місяць, відділ продажів буде закривати, потім починається прогрів в блозі, потім вебінар, і фактично це гібридна модель, тому що він буде продаватись і на холодну через міні-продукт, і на теплу свою аудиторію через прогрів. Чому я обираю для себе такий формат? Тому що мені важливі не тільки гроші, мені важливо будувати особистий бренд сильний. І завдяки своїм продуктам якраз ти будуєш особистий бренд, завдяки контенту, завдяки проявленню в ніші. Тільки на холодних запусках мені здається, що буде повільніше будуватись цей особистий бренд, тому що менше контенту, менше взаємодії з аудиторією, ти так трошки випадаєш. Коли у тебе постійно, регулярно, хоча б два рази на рік йдуть теплі запуски, ти постійно в контенті, ти постійно взаємодієш з аудиторією, ти розумієш, що тобі це потрібно, тому що тобі потрібно буде потім продавати, тому що тобі потрібно реально прогрівати до себе і до теми.
Тому мій вибір – гібридна модель. Мені комфортно як заробляти кожного місяця, так і робити декілька разів на місяці такі спринти, теплі запуски, віддаватись наповну і заробляти таку класну суму. В плані грошей, в принципі, та, мені і в холодних окей. Тобто, ну, типу, я там роблю теплі запуски, буду робити ось наступні декілька місяців, не стільки заради грошей, скільки заради інтересу. Тобто мені цікаво новий продукт, нові учні, нові кейси, дати вам якусь користь, спробувати гібридну модель. Тобто тут більше цікавість, напевно. Але якщо ваша мета просто стабільно заробляти, холодні запуски welcome, вам підійдуть. Ми так підходимо до завершення. Я сподіваюся, що я дала вам таку повну картинку різниці теплих і холодних запусків. Хочу підсумувати, що який би ви формат не обрали, вам якийсь потрібно обрати. <laughs> Так, цитата великих людей знову. Я маю на увазі, що якщо ви не робите запуски, починайте їх робити, неважливо, теплі чи холодні, будь-що, починайте просто запускати себе. Почніть з маленького продукту, який буде продаватись на холодну, без флагману, але буде приносити вам декілька тисяч доларів і починати будувати ваш особистий бренд і приносити вам аудиторію. До речі, з приводу аудиторії забула сказати. В холодних запусках є величезний плюс, який я просто обожнюю. Ви продаєте міні-продукт, продаєте флагман, так, ви заробляєте гроші, у вас крутиться реклама, і паралельно до вас приходить неймовірна кількість аудиторії. До мене щодня приходять зараз 250 людей. Хоча, типу, у мене немає реклами на залучення аудиторії, наприклад, там у воронки якісь і так далі. У мене суто йде реклама на продажі міні-продукту. Але люди паралельно підписуються. І це величезний плюс. Ну, просто забула про це сказати, тому додаю в кінці. Коротше, якщо підсумувати, запуски потрібно робити, тому що це ваш особистий бренд, це ваш розвиток, це, не люблю слово квантовий скачок, але, напевно, це реально квантовий скачок, тому що ви починаєте швидко заробляти багато, і інфобізнес, в принципі, така найбільш прибуткова річ, напевно, там на рівні крипти і так далі зараз в Україні. Тому запуски потрібно робити всім, хоча б невеличкі. А яку модель обрати, це вже на ваш розсуд, тому що тут немає правильної відповіді. Ви маєте обрати те, що комфортно саме вам. І як я вам і казала, зовсім скоро стартує мій великий курс по запускам, новий формат, новий курс. В опису до цього відео залишаю анкету передзапису, заповнюйте її. Там будуть всі деталі. Курс почнеться десь на початку жовтня. Ви можете зараз заповнити анкетку, і вам менеджери відправлять найреальніші умови, яких взагалі ще немає, тому що курс ще не створювався, не знімався, тому умови зараз реально дуже солодкі. Курс ще ніхто не купував, тому у вас буде перша можливість. Заповнюйте анкетку, якщо вам цікаво, і наші менеджери, куратори відправлять вам всі деталі. І, звісно, підписуйтесь на мій канал, тому що минуле відео подивилось 2000 людей, підписалось 200. Що це таке? Ну, типу, <laughs> я вас не звинувачую, але реально так приємно, коли ви підписуєтесь, ставите лайки, пишете коментарі. Я кожного дня по 3 рази на день заходжу і читаю кожен ваш коментар. Я читаю їх по 100 разів реально на цьому YouTube-каналі, тому що для мене це настільки приємно, коли ти вкладаєш душу в цей ролик, бачити фідбек, це дуже цінно. Тому Підписуйтесь, лайк, підписка, там колокольчик. І всім бажаю гарних, класних запусків.